Привіт, любі першокласники! Сьогодні на урок математики до нас завітали веселі смайлики. Вони підготували цікаві завдання. Наш девіз – все гарно знати, вміти добре рахувати. Вирушаймо разом в путь, нас цікаві справи ждуть. Ну що ж, розпочнімо. Завдання 1. Збільш на 1 кожне число. Давайте з'ясуємо, що означає збільшити на 1. Правильно, назвати наступне число під час лічби. 9, 10, 29, 30, 69, 70, 49, 50, 89, 90, 19, 20, 59, 60, 39, 40, 79, 80, 99, 100. Завдання 2. За схемами склади вирази та знайди їхні значення. Від 100 відняти 40 буде 60. Постав відео на паузу, виконай завдання. Перевір. Чудова робота! Розгорни зошит, напиши за зразком числа 44, 88. Постав відео на паузу, виконай завдання. Наступне завдання в зошиті. Укажи на числовій прямій місце для значення кожного виразу. До 70 додати 1 буде 71. Постав відео на паузу, виконай завдання.
Перевір. 90 зменшити на 10 буде 80. 80 зменшити на 1 буде 79. 89 збільшити на 1 буде 90. 100 зменшити на 10 буде 90. У тебе все вийшло. Пропоную відпочити. Руханка.
Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака. Цілий день читала, вчилась. Дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Непосида знає кожен. В море я пірнути можу. В субмарині із каструль. Під водою буль-буль-буль-буль. Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака.
Задача 3. Склади задачу за малюнком. Розв'яжи її. Постав відео на паузу, виконай завдання. Розглянемо, як склали задачу смайлики. Полуниць зібрали 5 кілограмів, мандаринів на 10 кілограмів більше. Скільки зібрали мандаринів? Розв'язання. Які слова допоможуть вибрати правильну дію? Так, на більше. Яку дію вибираємо? Так, додавання. До 5 кг додати 10 кг дорівнює 15 кг. Відповідь 15 кг мандаринів. Так тримати. Задача 4. Склади задачу про фрукти, в умові якої є числа 14 і 4. За потреби постав відео на паузу, виконай завдання.
А ось як склали задачу смайлики. Слив було 14 кілограм. Бананів на 4 кілограми менше, ніж слив. Скільки було бананів? Розв'язання. Які слова допоможуть вибрати правильну дію? Так, на менше. Яку дію вибираємо? Віднімання. Від 14 відняти 4 дорівнює 10 кілограм. Відповідь 10 кілограм бананів. Завдання номер 5. Максим має дві купюри по 20 гривень. Чи вистачить йому грошей на м'яч? Як дізнатися, скільки грошей було у Максима? Так, до 20 гривень додати 20 гривень дорівнює 40 гривень. Скільки коштує м'яч? 39 гривень. Порівняємо 40 і 39. Так, 40 більше 39. У Максима більше грошей, ніж коштує м'яч. Чи вистачить йому грошей на м'яч? Правильно, Максиму вистачить грошей на м'яч. Завдання номер 6. Об'єднай монети в групи так, щоб вартість монет у кожній групі дорівнювала 1 гривні. Скільки в одній гривні копійок? Так, 1 гривня дорівнює 100 копійок. Постав відео на паузу, поміркуй. Перевір. Перша група – одна монета по 50 копійок і 5 монет по 10 копійок. Разом буде 100 копійок. Друга група – дві монети по 50 копійок. Разом дорівнює 100 копійок. Третя група – 5 монет по 10 копійок і одна монета по 50 копійок. Разом буде 100 копійок. Супер! Які ваші враження від уроку? Наші друзі дякують за гарну роботу. Я бажаю всім успіхів!